Чи можна вилікувати гліобластому головного мозку? В чому причина її виникнення? Як уникнути повторного росту пухлини? Гліобластома, те ж сама астроцитома і так далі. Ви лікуєте процес відновлення тканини головного мозку. Яким чином? Опроміненням і операцією, так вона ще більше буде рости. Центр треба подивитися, який центр було задіяно, яка ситуація до цього приведе, і рост, рост, ще раз повторюся, рост тканини мозку росте тільки сполучна тканина в мозку. Клітини не ростуть, вони не можуть ділитися більше, тільки це виникає. І це треба знайти цю ситуацію і дати можливості завершитися, а не хіміотерапію використовувати. Бо ви ж хіміотерапію подавляєте ріст сполучної тканини, а вона потім, що рефлекс ж не завершився, він далі працює, йому плівать, що ви зовні придумали собі е, там, подавляти його хімію. Воно буде далі рости. Бо рефлекс не виключився, процес відновлення не завершився. Да, ви можете його прибити повністю, а потім сказати, що ви вилікували, якщо ця людина виживе.